І міністр енергетики України Герман Галущенко сьогодні закликає керівництво Міжнародного агентства із атомної енергії скликати екстрене засідання через російський ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Про таке йдеться на Фейсбук-сторінці Міністерства енергетики України. Як наголосив міністр, ракетна атака Російської Федерації не лише ставить під загрозу життя людей, вона є неприпустимим порушенням принципів та цінностей МАГАТЕ, підривом основ міжнародної безпеки. А також у відомстві зазначили, що російським ударом по Охматдиту пошкоджено приміщення та обладнання радіологічного центру і вийшов з ладу охолоджувальний компресор магнітно-резонансного томографа. Значних пошкоджень також зазнали кабінети ультразвукової діагностики. І Тайвань вирішив виділити для лікарні «Охматдит», що постраждала від російського удару, 200 тисяч доларів. Про таке повідомляє прес-служба МЗС Тайваню. У відомстві наголосили, що рішуче засуджують жорсткі атаки Російської Федерації на лікарні та вбивства дітей. За даними МЗС країни, загалом із початку повномасштабної війни близько 1 мільйона доларів, які країна передала Україні, було використано для допомоги саме Охматдиту. Також у міністерстві додали, що вкотре закликали Росію поважати суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України.